Проект кондиціювання був реалізований для замовника, який подбав про комфорт своїх батьків, обравши надійний кондиціонер Cooper Hunter S12, розрахований на обігрів і охолодження приміщення до 35 квадратних метрів для будинку у селі Знаменівка. Головна мета – забезпечити тепло взимку та прохолоду влітку у спальні площею 15 метрів квадратних, а також частково у сусідній кімнаті 25 метрів квадратних. Переваги встановленої системи. Завдяки інверторній технології отримали комфортний обігрів до мінус 30 градусів. Серія ICE 3 працює на новому екологічному фреоні R32, безпечному для довкілля. А також має систему антиобмерзання – це підігрів піддону зовнішнього блоку. Інноваційна технологія дозволяє кондиціонеру робити самоочищення від пилу, грибків і бактерій, що забезпечує чисте та свіже повітря у кімнаті. Має 4 режими роботи – охолодження, обігрів, осушення та вентиляцію. Зручне керування, пульт із підсвічуванням і датчиком температури. Кондиціонер можна контролювати за допомогою пульта дистанційного керування і завдяки вбудованому Wi-Fi модулю. Користувач може змінювати налаштування через смартфон або планшет. Це зручно, особливо якщо літнім людям знадобиться допомога в керуванні пристроєм на відстані. Результат – комфортний мікроклімат у будь-яку пору року, енергоефективність класу А3+ та захист будинку від замерзання завдяки функції плюс 8 градусів, а також економія на опаленні, так як на 1 кВт спожитої електроенергії отримуємо до 4,5 кВт теплової енергії, в той час, коли звичайний електрообігрівач видає на 1 кВт спожитої електроенергії 1 кВт теплової енергії.